Лідія Яцкова. Щастя під парасолею. Кожен у житті хоче кохати і бути коханим. Адже дуже часто трапляється парадокс. Якщо в молодості справжнього кохання не зустрів, то чомусь воно стукає в зрілих або в поважних роках. І навпаки. Якщо в юнацькому серці забриніла солов'їна пісня, то недовго вона співається і старість зустрічає людина сама. От і вгадай з цими серцями, так ніби хтось якусь програму заклав. Цікава штука життя. Його серце давно вже стукає в унісон саме зі собою. Замолоду він не міг ніяк його вговтати, щодня і щоночі воно рвалося до неї, його коханої дівчини, адже ще з новорічного вечора разом. До кінця навчального року щоперерви рука в руці. Іноді навіть думали однаково, коли то було. Деколи здається, ніби вчора, а деколи наче сто років тому. Чому так, хто його знає? І що цікаво, тоді він, юний, закоханий, того не вберіг. Все біг, біг, як олімпієць, а коли відчув втому і зупинився, то вже і близько не було тієї юності й запалу, за плечима роки, та не шістнадцять, а шістдесят один. Оця гойдалка збиває з пантелику, на молодих не заглядайся, сором, на старших не хочеться. А таких, як ти, немає. Всіх давно розібрали. Скільки таких думок крутилося в голові Олексія, один Бог знає, як все гарно починалося. Вони із Надійкою ще зі школи були не розлий вода. Мрія стати льотчиком та не склалося через дитячу травму. Далі армія. Надія вірно його чекала, а які листи писали одне одному. Зустрілися аж у відпустці. Не могли наговоритися, надивитися, натішитись. Як тільки залишилися наодинці, прошепотів. У моєї у любові очі сині волошкові, як на мене ніжно гляне, серце, мов сніжинка тане. Отак до світанку і розтанули одне в одному. Надійка мріяла після закінчення школи вступити до столичного університету. Та й Олексій надумав стати юристом, планував спочатку піти на підготовче відділення, тож домовилися гризти граніт науки в столичному виші разом. Напевно, так би й було. З армії повернувся восени. Його першокурсниця якраз приїхала на вихідні додому, поспішав до неї з букетом рожевих троянд, і серце виривалося з грудей при думці про неї єдину кохану. А далі...
Не пробував ані в Києві навчатися, ані в своєму місті на роботу влаштуватися. Поїхав світ за очі. Тільки через роки запитає себе, і від кого втікав, від неї чи від себе. Навіть пізніше, одружившись з Галиною, не був щасливий, але почувався задоволеним і сімейним життям, і матеріальним становищем. Щороку влітку відпочивали за кордоном, як не в Туреччині, то в Єгипті, як не в Італії, то в Болгарії, чого іще треба? Отого кохання, що заповнює всю порожнечу твого життя-буття приємного солодким нектаром? Ні. З часом губиться те відчуття, але присмак залишається назавжди в кожній клітинці твого тіла. Та люди, такі дивні істоти, що привчаються жити і без нектару, і без присмаку. В Олексія вільного часу тепер вдосталь, щоб займатися дурницями, тобто теребити це все у своїх думках. Дружина давно поїхала за кордон, спочатку тимчасово, а потім сина забрала із кінцями. А він, як той, на розпутті сидить і чекає манни з неба. І не жонатий, і не холостяк. По телефону не забудь, не вмикай, не розбий, не ходи, не... І жодного «як ти». Щось потрібно, як здоров'я. Та він давно вже зрозумів, що вони з дружиною два різні світи, а що в цих світах загубилися їхні зірочки – це звичайна річ. Бо, потрапляючи у вир сьогодення, вони залишаються геометричними фігурками, а не дивовижними об'єктами. Війна зробила свою справу, розколола тисячі сімей, стала дамокловим мечем стосунків. На жаль, розбите склеїти неможливо, а коли ж жити? Так, як хотіли батьки, бабусі з дідусями, всі разом, дружно, а в неділю за круглим столом, з гарним настроєм, ділячись хорошими новинами, майбутніми планами. Нещодавно повернувся в рідне місто, знайшов гідну посаду в солідній фірмі. Зустрівся з однокласником, а говорити нема про що, дай свій номер, коли що, телефонуй, от і вся розмова. Школа дитинства була давно, залишилися лише спогади, а сьогоднішня школа життя зовсім інша. Тут не десять, як було в нього, і не одинадцять, як у сина, а тільки один єдиний клас. І ти сам у ньому і учень, і класний керівник, і директор, і завуч, і улюблений учитель, і той, якого не міг на дух переносити. Такий собі лабіринт неповернення. Взагалі шкільні друзі чомусь його дратували, але ж не плюнеш в обличчя. Після того, як подивишся на себе у дзеркало, розумієш, що зовнішність не повністю відповідає внутрішньому стану, тому розумом налаштовуєш себе на дорослу хвилю. Оця хвиля й докотила його до того, що залишився один у батьківській квартирі, хоч вовком вий.
Не любить він сидіти в тих гаджетах цілими днями й ночами, це не для нього. А поговорити по-людськи нема з ким. Та й що толку від тих балачок? Знав, що Галина має там нову сім'ю, ще торік похвалилася кумі по телефону, а та по секрету йому. Отак би й жив собі далі, якби не дощ того дня. Його, певно, сам Бог послав, щоб він змив усе старе, втомлене, а натомість, щоб проросло нове, світле й дороге. Чомусь вирішив пройтися, не під'їжджати міським транспортом, як це робить зазвичай. Погода гарна, не хотілося нікуди поспішати. У такі моменти, буває, і муза в гості навідується. Колись у молодості не один блокнот списав. Десь на горищі ще валяються його котячо-амурні муркотіння. Його друга половина жартувала: хочеш бути як Петрарка – не вийде, бо він уже був, а другий – то таке. То й перестав згодом щось їй читати, а тоді й писати. Ні, то й ні. А ось тепер, мабуть, щось у повітрі з'явилося, бо так і кортить написати, як літо пахло квітками, а твої губ, губи медами. А ще навіщо згадувати про те, що було? Краще ж написати: купаюся в твоїх обіймах, тону, як в морі корабель. Ні, це не підходить. Який корабель? Той, що... Ні, про кораблі зараз треба забути, замінити чимось іншим. Поки неквапливо йшов, думками налаштовуючись на поетичну хвилю, не помітив темно-сизої хмари над головою. Роздався грім. До зупинки було ще трохи, тому поспішив. Вдома ж є парасоля, але він уже не пам'ятає, коли нею користувався. В цьому році точно ні, та й дощів таких ніби не було. Перші холодні краплі чомусь стали приємними. Сам до себе усміхнувся. Пригадав, як хлопчиськом бігав по калюжах, сміючись, а коли з'являлася райдуга, кричав «Ура! Кольорова зоря!» Ось і зупинка, трохи перечекає. Люди теж поховалися від раптового дощу. Хтось нервово бурмотів, інший продовжував сидіти в смартфоні, а хтось виглядав свій номер маршрутки. Але всі встигли кинути оком на жінку, що змокла, як курка, і спокійно вгніздилася біля інших під невеликим накриттям. Йому чомусь стало її шкода, вона ж і застудитися може, дощ не зупинявся. Незнайомка була привабливою і чомусь видалася знайомою, обличчя, постава. Але ж саме цієї жінки він точно раніше не бачив. На кого ж вона схожа? Поки розглядав її, вона взяла сумку, пакет і пішла під дощем.
Олексій наздогнав. Перепрошую, ви не боїтеся зовсім змокнути? А вам що до того, ідете, то йдіть, блимнула синіми очима. Такий настрій додає дощова погода, таки і зі мною буває. Намагався якось вирулити ситуацію. Вам щось потрібно? Знервовано запитала жінка. Так, хочу вам допомогти нести речі. Я все одно нікуди не поспішаю. Такого не може бути. Зараз усі поспішають розбагатіти, обікрасти, нажитися. За когось не скажу, а я дійсно хочу допомогти. Олексій, не чекаючи відповіді, насмілився перехопити ручки сумки в свої руки. Добре, допомагайте, але крім слів вдячності на що не розраховуйте. Ви що, маленькі? Якщо допоміг, дайте мені за це цукерку. Він голосно засміявся. Не гнівайтеся. Такі зараз часи, що й близьким не завжди довіряють, а тут чужа людина. Правда ваша. Як кажуть, довіряй, але перевіряй. Мене звати Олексій, проживаю на проспекті Миру, а ви? Це зайве. Але якщо вам від цього стане легше, то Оксана. Дуже приємно. А знаєте, мою бабусю звали Ксенія. Так, це ім'я не втрачає актуальності, тепер теж так дітей називають. Це ж добре, краще, ніж запозичувати якісь незрозумілі Джеки, Беки, Ларі, Гаррі. Нікому не заборониш у виборі, сьогодні увесь світ на долоні. Інтернет має велику силу і в прямому, і в переносному значенні. Знову я не на ту тему повернув розмову, вибачте. А нема куди повертати, бо я вже майже прийшла. Дякую за компанію під парасолею дощу. На чай чи каву не запрошую. Бувайте, то запросіть. Я можу сходити в магазин і купити каву. Обмиємо наше знайомство. Ви вже вдома самі обмийте, вибачте, забравши сумки з його рук, попрямувала до під'їзду. Олексій дивився їй услід. Красуня, дякую тобі, дощику, що втрутився в моє сіре життя. Бризнув крапельками молодості в мою душу і так добре стало, що забулося про все на світі. Це, певно, якийсь віковий синдром, без розумінь і пояснень. Але так не повинно бути. Він зовсім не знає цієї людини і навряд чи ще зустрінеться з нею. А якщо й зустрінеться, то про що говорити? Нісенітниця. Це не віковий синдром, це вікове безглуздя. Але на кого ж вона схожа? Наступного дня непрошені рядки крутилися каруселлю в його голові. Літо ще прагне кохати, та осінь мережить сонати. Ні-ні, ніякої поезії, бо він це вже проходив, але так закортіло знову сісти в той човен. Надумав усе таки спробувати щось написати, бо того писання так йому не вистачало всі роки, наче крил для польоту. Аж тепер пожалкував, що закинув цю справу.
Дні метушливі і непотрібні змінилися на очікувані і бажанні. Повернули солодкі сни. Вранці бадьорий, щось собі виспівує, от тобі й дощ. Подарував мені друге дихання, а може, профільтрував перше. Як же знайти зачіпку для нової зустрічі? Час від часу роздумував Олексій. За сірими буднями ті думки поступово загнуздалися. Але коли здалеку побачив знайомий силует, поспішив підійти ближче, заговорити. Радий вас знову бачити. На його слова озирнулася незнайома жінка, і він зрозумів, що помилився. Вибачте, обізнався, похнюпився Олексій. Та здивовано хмикнула і, не сказавши ні слова, пішла далі. Ні, думав він, сам не впораюся. Треба просити помощі в дощу. Подивлюся, що синоптик нам каже. Ага, через три дні, похмуро, можливо, опади. Що ж, перевіримо. З якимось незрозумілим запалом довірився прогнозу і став чекати. З парасолею поїхав до її будинку. Чи виходити, чи заходити, певна річ буде. Година пролетіла швидко. Але крім дітей і кількох чоловіків нікого більше не побачив. Скоро сутінки, вечоріє, зібрався йти додому. Не помітив, як жінка з'явилася перед самим входом у під'їзд. «Оксано, прошу, зачекайте!» Голосно заговорив і поспішив підійти. Жінка здивовано подивилася на чоловіка. «Добрий вечір. Ото проходив поруч, бачу ви. Думаю, привітаюся». Почав на ходу складати причину. «Ви хто? Що вам потрібно?» Змученим голосом запитала жінка. «Ми недавно познайомилися, пам'ятаєте? Я допомагав вам нести сумку. І що? Заплатити за це? Ні, ви що? Просто привітався. Радий вас бачити знову. Як ви? Може, потрібна якась допомога?» Швидко процідив, не знаючи, що казати далі. «Дякую, все добре, мені час іти. Зачекайте, може, я пригощу вас кавою? Коли? Зараз, ще ж не дуже пізно, просто осінь, тому й темніє швидко. Так, осінь, тому й темніє швидко. Мої слова вас роздратували? Вибачте, тоді іншим разом. Тоді іншим разом. Бувайте». Двері зачинилися, як шлагбаум, що раптом виник між незрозумілими почуттями, чужими долями, невідомими бажаннями. Що в ній такого? Він не міг зрозуміти, але його тягнуло до неї, наче магнітом. Таке відчуття вже було колись давно-давно, коли з розуму сходив від кохання до Надійки. І тільки тепер осяяла думка, от на кого вона схожа: очі, брови, колір волосся, навіть голос. Коротка фраза, тоді іншим разом, тішила його, і від задоволення розрівнялися навіть дві хвильки зморшки на обличчі.
Виходить, метеликовий еліксир омолоджує людину. Це буде його індивідуальне відкриття, про яке він обов'язково напише нову поезію. Вдома сам собі сказав, а дощу й не було, тому зустріч не дуже вдалася. Добре, що завжди шукає крайніх. У неділю вирішив повторити першу невдалу спробу знайомства. Коли прийшов до будинку, побачив на лавці двох літніх жіночок. Спочатку не хотів біля них зупинятися, але потім передумав. Доброго здоров'я! Чи можна тут біля вас присісти? Якось боязко це в нього вийшло. І тобі не хворіти, відповіла та, що роками була молодша. А чом би й ні? Присідай. У ногах правди немає, відповіла подруга. Дякую. Олексій розгубився, чомусь розхвилювався. А ти до когось в гості приїхав, бо, видно, не з нашого будинку, сміливо розпитувала жінка. Так, але загубив номер телефону, буду чекати тут. А до кого, якщо не секрет? Поцікавилася друга жінка. До Оксани. Знаєте таку? У нас дві Оксани. Одна з тридцять другої, а інша з шістдесят п'ятої. Чоловік підняв брови, тим самим даючи зрозуміти, що він не знає відповіді. Чого мовчиш, наче в рот води набрав? Забув чи що? Забув, ви вгадали. Було записано все в телефоні, пропало, певно, вірус з'їв. Зрозуміло. Або придумаєш на ходу, або брешеш, усміхнулася молодша, яка, вочевидь, була трохи язикатіша. Якщо не знаєш, з якої квартири, то скажи, тобі до молодшої чи до старшої? Запитала мудріша жінка. Це як? Оксана з тридцять другої – пенсіонерка. Їй вже далеко за шістдесят, але ще працює, має гарну сім'ю. А Оксані з шістдесят п'ятої десь за сорок. В неї ситуація не з кращих. Чоловік загинув на війні, а син тяжко поранений, в госпіталі зараз. То бідолашна і на роботу, і до сина, і ще матері допомагає. Вже з ніг падає, шкода її, така доля. У цю мить показалася постать із великим пакетом. Ось, ось одна із них. Впізнаєте? Так, впізнаю. Дякую вам, гарного дня. Швиденько поспішив назустріч жінці. З неділею будьте здорові. Олексій став поруч. Дякую, навзаєм. Знову проходили поруч. Майже так, але не зовсім. Подумав, може, сьогодні буде ваше тоді іншим разом. А ви наполегливий. То це зле чи добре? Добре. Я згодна піти з вами на каву. То я зачекаю вас тут. Жіночки все це бачили і ніяк не могли зрозуміти, чому він не пішов з нею. Що то за гість, що тиняється під будинком. Згодом вийшла Оксана, чимось тривожена, але намагалася не подавати виду. Перепрошую, забула, як вас звати. Олексій. На жаль, не зможу приділити вам багато часу, але годинку посидіти можна. Вона вже й не пам'ятає, коли отак безтурботно відпочивала.
Вибрали столик на вулиці під великою парасолею, їй це сподобалося. Прошу, не сердьтеся, що через мене порушилися ваші плани. Плани були, є і будуть, але на хвильку зупинитися не завадить. Скажу про себе. Сім'я за кордоном, я, як кинутий пес, голодний у спілкуванні, а ви мені чомусь сподобалися. Може, ми раніше бачилися, може, десь перетиналися наші шляхи, та ні, навряд. У мене навіть знайомих з таким іменем немає. Якщо вам буде потрібна допомога, кажіть, не соромтеся, чим зможу, допоможу. Дякую, але це зайве. Не прошу вашого номера, бо, мабуть, не захочете дати, тому візьміть мій, протягнув свою візитку. Хай, ви праві, може, колись знадобиться. Оксана дістала з сумочки портмоне, відкрила і засунула карточку в боковий відділ. Олексій кинув погляд, побачив закладене жіноче фото і щось наче стукнуло його в самі груди. Знаю, що нечемно, але бачу у вас фото гарне. Це ви там? Це моя матуся. Завжди біля мене, як оберіг. Вона далеко? Ні. Ми проживаємо в одному місті. Зараз хворіє, серце непокоїть. Мій чоловік загинув, син поранений. Як же тому серцю не боліти? А ваш батько? Він з іншої війни не повернувся. Олексій втратив дар мови. Обличчя на фото було настільки знайоме, що він не тямив, що відбувається. Радість зустрічі змінилася на розчарування втрат. Провів Оксану додому, подякував і зажурено попрямував до свого холостяцького лігва. Всю ніч в голові крутилася давня любов його Надійка. Це ж її він бачив на фото, але змовчав, не зізнався. То це, виходить, Оксана, її донька. Бачиш, таки назвала Оксаною, як і обіцяла. Якщо в нас буде син, обов'язково назвемо Олександром, а якщо донечка – Оксаночкою. Бо перша буква О як сонечко, щоби було як в тебе, Олексій. Буду мати аж два сонечка, ніколи мені не буде холодно. То вона теж у цьому місті. Її можна побачити, поговорити, розпитати, як жила всі ці роки, чому ж раніше не поцікавився. Листопад вже стукає у вікно моє, душа шукає ще серденько твоє. Оксана, як завжди, забігла зранку до мами. Це не завдало мороки, все одно на шляху до роботи. Моя красунечко, як там наш хлопчик? Запитала мати дочку. Потрібна ще одна операція, але стан, сказали, задовільний. Будемо молитися. Він єдине наше щастя, все, що маємо в цьому житті. Тепер надія лише на Бога. Все буде добре. Через два дні скажуть, що робити далі. Не перевтомлюйся, не забувай відпочивати. Зараз же все на тобі і нема кому допомогти. Знаєш, знайшовся один помічник, пропонує допомогу. Злегка усміхнулася Оксана. Хто такий? Не жартуєш?
Донька дістала візитку і подала мамі. Ось, дивися, навіть візитку свою дав. Килимчук Олексій Володимирович. Хто? Жінка знервовано заплющила очі і нахилила голову донизу. Мам, що таке? Погано? Зачекай, принесу ліки. Оксана поклала пігулку мамі прямо на язик і подала води. Принеси но, донечко, мій альбом шкільний. Він в тумбочці лежить. Добре, добре, не хвилюйся, зараз принесу. Надія не пам'ятала, коли востаннє його брала. А чого дивитися, душу ятрити? Одні виїхали, другі перебралися в інші світи, всі стали чужими, альбом як реліквія. Ні, гербарій юнацького щастя, тож нехай буде хоч він надійний, мовчазний і завжди справжній. Оксана поклала перед матір'ю великий альбом, вона знала, що він для мами особливий. Сторінка за сторінкою, їхній клас, класна керівничка, хороша, другої ніколи й не хотіли, а тут на екскурсії, далі табір праці і відпочинку, дискотека, Новий рік, восьме березня, доню. Подивися, такий чоловік познайомився з тобою. Жінка показала на фото чорнявого солдата з карими очима. Не знаю. Тут гарний хлопчина, а він такий собі, може, трохи й подібний. Цьому років, ну не знаю, під шістдесят, десь приблизно так. Хочеш з ним познайомитися? То я запрошу в гості. Ні-ні, не треба. Вибач, я помилилася. Не треба забивати голову дурницями. Тобі ще на роботу, а потім у лікарню. Забудь. Минуло кілька днів. Телефонний дзвінок від Оксани був несподіваним. Вона запитувала його про групу крові, бо терміново потрібна кров для сина. А ця група рідкісна, перша мінус. Відповів, що приїде негайно, бо в нього, на щастя, саме така група. У коридорі сиділи дві жінки, мати і донька. Чекали закінчення операції. До них підійшов Олексій, привітався. Які новини? Чекаємо, відповіла Оксана. Все буде гаразд. Побуду тут, може, щось знадобиться. Надія, почувши ніби знайомий голос, повільно підняла очі. Ти? Ну, здрастуй. Добре, залишу вас наодинці, піду принесу чаю, делікатно перебила Оксана. Ходить, упізнала, може, ще не все втрачено? Ні, помиляєшся. Втрачена молодість, але, слава Богу, не життя. Бо ти мені подарував те життя, тому і ми зараз тут. Нам треба поговорити, тихо сказав він. Не хочу все знову і знову відкладати, сумно мовила жінка. Надійко, а ти ж така, як і була раніше, навіть краща. Насмілився вирівняти напружену ситуацію. Не перебільшуй і не підлизуйся. Правда, вся зверху, зморшки, сивина, болячки. Те, що зверху, не головне. Головне те, що всередині, біля серця, сказав Олексій заспокійливим тоном. Взяв її руки в свої, ніжно тримав і шепотів ті ж слова, що й тоді, багато років тому. Ми два вірних крила, нас любов окриля.
Не старайся, бо це вже не той шепіт, той був чистий, дзвінкий, а цей сухий і трухлявий. Він буде таким, яким ти захочеш. Це знак, що я під дощем побачив свою дочку, і щось мені дало знати, що це твоя частинка, радісно промовив. Не тільки моя, а й твоя. Не втрималася Надія. Що? Повтори, повтори. Чому ж ти не сказала? Чому? Розгубився від почутого, підійшов до вікна, і сльоза покотилася по обличчю. Чому? Хіба можна було хоч слово вставити в твій жорстокий монолог? Та я стримувався, як міг, таке дізнатися, яке таке? Поки я служив, ти щотижня на дискотеку в училище військове бігала, та ще й хвалилася, що таких, як я, у тебе штабелями. Звідки ти це взяв? У якому маренні побачив? Під твоїми дверима, як ідіот з букетом, летів, немов на крилах. Ти ж до своїх курсантів збиралася чи пурилася. Чомусь віршем заговорив і запнувся. То це твої троянди були в смітнику біля під'їзду. Побачила, коли в швидку забирали. Чому в швидку? Куди забирали? У лікарню. Нудило мене, а після твого дзвінка мало дитину не втратила. То ти не збиралася на танці? Які танці? Хто тобі? Надія замовкла, а через хвильку обоє разом промовили. Ірина, от тобі й подруга. Стривай, стрепенувся Олексій. Ти ж через місяць заміж вискочила, а що мала робити? Із сорому згоріти чи з життям покінчити? Якби не Олесик, той однокласник, що за тобою бігав, так, він мене і від пересудів порятував, і не торкнувся ніколи. Просто розписалися перед тим, як він в армію пішов. Не повернувся з Афгану. Мама його сама виростила, тож зрозуміла і жодного разу не дорікнула. Господи, який же я дурень! Як тепер прощення вимолити, забідкався, обхопивши голову руками. Не будемо тужити за минулим, нічого вже не повернеш, а от доньці треба сказати правду. Оксана побачила таку картину. Двоє людей сиділи поруч, тісно тримаючи одне одного в обіймах, і плакали, як малі діти. Вибач, донечко, що не сказала тобі раніше. Тепер час, знайомся, твій тато.
Олексій Володимирович. Що? Оце так новина. Чи не розіграш? Оксаночко, повір, я нічого не знав, сказав Олексій. Він обійняв і доньку, і її маму. Лікар сказав, операція пройшла успішно, жити буде. Осінній день подарував їм одне одного. Це найкращий подарунок за все життя – знайти і більше не губити. Осінь, осінь, що ж ти наробила? Моє серце було сірим, ти ж позолотила. Олексій перебрався до Надійки, Оксана радіє одужанню сина, а бабуся і дідусь внука. Щонеділі родина збирається за круглим столом. Вони найщасливіші.